Запорука здорових зубів – догляд за ними із дитинства. Тут відповідальність лежить на батьках, каже спеціалістка. Потрібно слідкувати за тим, щоб дитина ретельно чистила зуби. Та після того, як вона уже зробить цю процедуру, дочищати їй самостійно.
Батьки, дочищайте своїм дітям зуби, тому що е, дитина не в змозі сама ретельно, гарно вичистити е, зубний наліт. Тому обов'язково перепровіряйте і дочищайте. Це є залог здоровим зубам.
Стоматологиня радить обирати першу зубну щітку із максимальною кількістю щетинок. Зубна паста також має бути ретельно підібрана. Потрібно зважати на склад препарату, адже часто він потрапляє у шлунок малюка. Якщо паста неякісна, це призведе до проблем зі здоров'ям. Слід також обирати препарат за кількістю фтору.
Згідно кожного віку, від постійних зубів, молочні зуби потребують певну кількість фтору. Якщо молочні зуби, має бути не менше дев'ятсот п'ятдесят фтору, якщо вже постійні, то тисяча чотириста п'ятдесят.
Консультація у лікаря-стоматолога – не останній пункт у підтримці здоров'я зубів. Там спеціаліст зможе виявити проблему, якщо вона є, та вчасно вилікувати її.
Якщо дитина не дочищає наліт і наліт постійно на зубній емалі, наліт роз'їдає емаль, тим самим утворюються початкові карієси. Обов'язково не тільки дорослим, а й дітям мають приходити раз у півроку на професійну гігієну ротової порожнини, де лікар за допомогою щіточки, пасти забирає цей весь наліт, тим самим полірує поверхню зуба, і тоді вже на гладку поверхню бактерії і наліт не так налипає.
Тож, дотримуючись простих правил, ви збережете здорові зуби власному чаду та навчите незамінних правил у догляді за ротовою порожниною, які знадобляться їй протягом усього життя. Олександра Толстюк, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».